Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні зайшла новий для себе секонд-хенд, і це п'ятий день після завозу. Ціна за кілограм сьогодні 130 гривень. Невелика, зовсім недорого. Отже, давайте дивитися знахідки, що можна знайти буквально в останні дні перед завозом. Розпочну я ось з такого жакета, піджака сірого кольору. Ось такий бренд вказаний, і він майже повністю з вовни. Жакет в дуже хорошому стані, без нюансів, без дефектів. І як для п'ятого дня, просто, я б сказала, відмінний у нього стан. Ось так виглядає на моїй фігурі, дещо він великоватий, заширокий, він ніби має бути як приталений, але водночас, бачите, він зовсім не приталений. Якось так от доволі кумедно виглядає, не дуже мені сподобалося саме на мені. І не було бірки з розміром, тому важко сказати, якого він так розміру. І моя наступна знахідка – це ось така смугаста кофтина, це розмір 20, бренд Ту. Вона в ідеально новому стані, і мені дуже дивно, як вона мене дочекалася, що її за ці дні ніхто не купив. За своїм складом вона теж прекрасна, 50% котон, 50% модал. І дуже зраділа, оскільки вона мені чудово підійшла. Бачите, хоча вказаний розмір 20, але вона далеко виглядає не на 20 розмір. Я ношу 14, 12 і плечі на місці, вона не є надто широкою, вона така просто вільна. Просто супер, вже уявляю, як я її буду одягати з джинсами. Її ціну ви дізнаєтеся в кінці відео, обов'язково поважу і так вам покажу це. Однозначно, це моя така дуже вдала знахідка, ще й дуже дешева знахідка. Інколи і в перший день неможливо знайти таких от класних стильних речей. Дуже рада, що знайшла цей секонд-хенд, тепер буду сюди теж навідуватися. Можна цю кофтину, звичайно, ось так от заправляти, і тоді вона виглядає дуже стильно, дуже модно, дуже сучасно. Особливо мені подобається те, що це не є така от просто класична смугаста кофта, а вверху вона ще й має оздобу таку червоно-помаранчеву смужку, робить це такий акцент і робить її дуже цікавою, дуже стильною. І переходимо до моєї наступної знахідки. Ось такий світшот мені сподобався, мультяшний. Ви знаєте мою велику любов до таких от мультяшних принтів. На темно-синьому фоні тут зображені Гуфі і Гарфілд. Світшот теж в ідеально новому стані, розмір L вказаний, я його знайшла на чоловічому відділі. І зараз подивимося склад тканини, це 100% бавовна котон.
Приємно мене здивував секонд-хенд, і я не очікувала таких класних знахідок, адже цей світшот справді новесенький. Такі світшоти можуть продаватись в нас і на люксі, а тут він просто на ваговому секонд-хенді без єдиного дефекту. Рукавчик, горловина не розтягнуті, і бачите, і малюнок зовсім не затертий, тобто він такий фактично як з магазину, практично не ношений. Я такі речі дуже люблю, однозначно його собі куплю, буду носити його вдома або навіть кудись на природу чи в магазин теж можна одягнути. Він цілком вписується в мій гардероб. Знаю, багато хто з вас критикує це і не любить оцих всяких Мікі Маусів. Ну, але я дуже позитивно до таких от речей ставлюсь, вони піднімають настрій і взагалі такі от створюють позитив. І переходимо до більш літніх речей. Знайшла ось таку цікаву футболку, у неї є розрізи, ніби як футболка-майка зроблена чорного кольору, теж в дуже хорошому стані, практично ідеально нова. І це розмір 18 або 46. За своїм складом вона 100% з бавовни з котону. Якість у неї дуже хороша, тканина добре тримає форму, що, звичайно, є плюсом, адже футболка не буде звисати, як якась тряпочка. Я люблю такі от цупкі тканини. Не зовсім зрозуміло, як її носити, все-таки, напевно, треба плечі спускати більше донизу, аби ці лямки так не комкалися і не висіли. Ось так уже виглядає набагато краще. Але не знаю, чи я би так от хотіла носити її. Напевно, все-таки це не зовсім мій формат одягу, залишу її в магазині. Я люблю такі от класичні футболки. Наступна моя знахідка – це плаття. Ось такий бренд, розмір 12, чорний в такі от білі цятки, крапочки великі. Воно буде довжини міді, довше за коліна, плаття на довгий рукав. І за своїм складом, зараз глянемо бірочку, це 100% віскоза. Але тканина незвична, вона така ніби як жата, це не те, що вона пом'ята, це така от структура тканини. І теж великий плюс, що тканина не просвічується. Дуже часто в таких от платтях з віскози треба дивитися, аби плаття не світилося. Ну і ось так платтячко виглядає на мені. Воно дуже добре тянеться, мені здається, сяде на будь-яку фігуру і підійде будь-кому. Таке воно по своєму крою дуже простеньке, але я люблю такі лаконічні речі. Думаю, що варто його взяти, адже, прогнозую, ціна його буде зовсім невисока, плаття легеньке і заважить дуже мало. Ось така у нього надзвичайно тягуча тканина, дуже мені так сподобалося, думаю, варто взяти. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це плаття і як би ви його носили, з якими аксесуарами, аби трішки його так розбавити, зробити цікавішим.
І наступне моє плаття в розмірі XL, воно вже на 100% літнє, дуже тут красивий блакитний колір, він такий чистий, аж світиться. Плаття абсолютно новесеньке, теж в ідеальному стані, має поясок і плаття йде на запах. За своїм складом воно на 95% райан. Це теж дуже добре, тканина дуже схожа до віскози, така, що охолоджує. І ось так воно виглядає на мені. Бачите, і вверху йде на запах, і внизу ось таке от з однієї сторони довше, з іншої коротше. Цікаве плаття, але тут є багато нюансів, які, як на мене, саме мені не пасують. По-перше, я не люблю такі рукави, такі як крила, вони мені не дуже подобаються. Мені здається, в них не дуже красиво виглядає рука вверху. І ще один нюанс, та те, що воно ззаді довше, спереду коротше, от саме мені такі плаття не дуже пасують. Крім того, бачите, воно таке дуже розхристане, не знаю, наскільки в ньому комфортно ходити, чи не буде воно вітром так от в різні боки роздуватися, і тільки його і потрібно буде на вулиці так підхвачувати і ловити. А загалом плаття дуже класне, і ця от асиметрія теж його прикрашає, це такий великий плюс, і я думаю, на інших воно б мені, напевно, сподобалось, але на мені воно зовсім не подобається. Ну і дехто з вас мене просив показувати не лише плаття, останні випуски в мене були присвячені саме платтям, але і штани джинси. Власне, в цьому випуску буде дві пари джинсів, знайшла ось такі світлі, блакитного красивого кольору. Це 40-й розмір, вони такі дещо завужені, але стан у них не дуже, така от, напевно, сімірочка з 10. Такого плану джинси я дуже люблю, ті, що обтягують ногу, і донизу такі вони трішечки йдуть розширені, але не прямі. До недавнього часу я широкі штани взагалі не признавала, не носила, а от такого плану у мене практично були всі джинси в гардеробі, і дуже мені саме такий фасон подобається. Саме ці джинси мені не підійшли по розміру, вони, по-перше, закороткі, по-друге, вони дуже сильно обтянули. Це, звичайно, було очевидно, оскільки це 40-й розмір, але оскільки це секонд-хенд, я сподівалася, що це 40-й розмір розношений і на мені вони все-таки сядуть добре, але, на жаль. І остання на сьогодні моя знахідка – це ще одні джинси. Вони теж такі, як блакитні, але все-таки більше до синього. Стан у них доволі добрий, тобто жодних якихось таких от явних дефектів на них немає, ні плям, ні потертості, ні дірочок. Можна їх ще носити і носити.
І приміряю я їх із смугастою кофтиною, яку вам уже показувала. Так, у цьому відео ось такий от лук вийшов, дуже кежуальний, дуже розслаблений. Тобто це абсолютно мій стиль. На жаль, джинси ці теж мені не підійшли, вони дуже широкі в талії. Ось подивіться, де моя талія, і туди ще можна запхати дві руки, напевно, ззаді. Хоча, якщо вдягнути пояс, то згодяться. Я їх не купила тільки через те, що останнім часом дуже багато собі накупила джинсів, і вони в мене зараз займають дві полиці, я їх не встигаю всіх носити. Ці, якщо б була б потреба, напевно, я б собі взяла, оскільки якість у них дуже класна і взагалі дуже прикольно вони виглядають. І я от зараз дивлюсь на них на відео і жалкую, що не купила, адже, я думаю, заважили б вони просто сміхотворні гроші. Як вам вони, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я переходжу до цін. Отже, світшот з мультяшним принтом заважив на 50 гривень. Смугаста кофтина заважила на 24 гривні, а плаття в горох заважило на 39 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!